І так, вітання всім грибникам. Подорож країни Грибландії Трускавецькими лісами продовжується. Фу, фламулінку ми знайшли і по зворотній дорозі зайшли в глухий ліс. Господи Боже мій, невже це реально? Дивіться всі уважно сюди. Що воно таке? Старому дубі, старому пеньку дубовому. Ха-хай. Грифола кучерява. Щось на то схоже. Як вона, бідна, перестояла ті всі морози. Та, це вона. Нас їх називають баранячі роги. То грифола кучерява, очевидно, от вона зразу бере якийсь розовий колір, рожевий такий колір дає. <laughs> Перестояла такі сніги і морози. Це чудеса, це дивина, це неймовірно, неймовірно. 14 грудня. Будь ласка. Червону книгу занесена, не знаю, чи навіть її брати. Дивіться, тут ще якась <laughs> псярочка маленька росте. Не знаю, що таке, але це просто фантастика. Це просто фантастика. Не знаю, що з нею робити. Не знаю. Можливо, заберу її і попробую висіяти в своєму домашньому лісочку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сніг на вулиці. Зійшов мороз і отака от оказія. Кусочок відламав. Так. Трубчастий грибочок. Грифола кучерява, баранячі роги. Хтось їх гливами називає, хтось грибом-бараном. Кінокомедія.
Ну, якось так. Чудеса бувають. Якийсь мають рожевий відтінок на зламах. Ну, оце ж надзвичайно цікаво. Надзвичайно. Отакий пень старий, дубовий. І така от оказія. Ну що ж, можливо, хай собі росте, а можливо, я її все-таки візьму. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто неймовірно. Отакі бувають чудеса 14 грудня. От такі бувають оказії. Незрозумілі казуси матінки природи. Як же ж ти виросло, як же ж ти виросло і перестояло. Приємний запах такий смачнючий. Ай-яй-яй. Мабуть, я тебе візьму. А може, залишу? Не знаю. Ще я такого не знаходив. В такі часи. Ось так воно якось. Добренько. Хай собі росте. Поки що хай росте. А там побачимо. Добре, країна Грибландія не прощається. Під Новий рік чудеса трапляються. Сніжок паде знов. Знов пішов сніжок. Обідній час. Поки що. До побачення, до нових зустрічей.